Я буквально проковтнула цю книгу за 2 дні, бо я просто не могла відірватися від цієї історії. Ви ж знаєте, я не люблю переказувати сюжет, я просто хочу коротенько поділитись своїм враженням, бо це було неймовірно та по-своєму прекрасно. Знаєте, спочатку мені було складновато читати цю книгу, якось в моїй голові не складалась картинка світу, але потім історія все більше і більше затягувала мене з головою. Ой, авторка пише настільки красиво, що читати цю книгу було потім одне задоволення. Герої прописані чудово, кожен зі своєю історією, яка розкривається поступово, а їх романтична лінія була така чиста, не заплямована, без якогось там бруду, як ми звикли читати в інших книжках. Хочу попередити, що сюжет цієї книги розгортається на тлі війни. Як для мене, тут не було жорстких описів сцен, проте біль та реальність війни передані через емоції героїв, їх розмови та листи. Наприкінці хочу сказати, що «Божественні супротивники» однозначно потрапляють в мій топ року. Пишіть у коментарях, чи плануєте ви читати цю книгу, а якщо ви вже встигли її прочитати, то обов'язково діліться своїм враженням. А я пішла читати другу частину. Всім дякую за увагу. Па-па!